дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України. Під час атаки рашисти застосували тридцять шість засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні безпілотні літальні апарати. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено двадцять дев'ять повітряних цілей, дві крилаті ракети Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотирнадцять ударних дронів типу Шахед сто тридцять шість сто тридцять один, одинадцять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять Х шістдесят дев'ять, дві крилаті ракети Х двадцять два. Вперше зенітні ракетні підрозділи Повітряних сил України у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, носій крилатих ракет Х двадцять два, якими рашистські терористи б'ють по мирних українських містах.
On April nineteenth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed two H one hundred one H five hundred fifty-five cruise missiles, fourteen attack drones of the Shahed one hundred thirty-six one hundred thirty-one type, eleven H fifty-nine H sixty-nine guided air missiles and two H twenty-two cruise missiles of the Russian Nazis. For the first time, the anti-aircraft missile units of the Air Force of Ukraine, in cooperation with the main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine, destroyed the long-range strategic bomber Tu twenty-two M three, the carrier of the H twenty-two cruise missiles, with which Russian terrorists attack peaceful Ukrainian cities.